Капець.
Вітаннячка, дорогі друзі, ви в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні тарологиня пані Лана Александрова. І давайте одразу подякуємо пані Лані за те, що вона знайшла цю можливість, до нас долучилася в таких польових умовах з нами сьогодні в ефірі.
Да, як я кажу колись, «Вісті з полів». Колись була така передача, і я сижу в садочку під маминою хатою, в вишневому садочку, собака тільки що гавкала, як скажена, я її нагнала, давайте биренько порішаємо все, бо зараз прийде собака гавкать.
Тому давайте, друзі, будемо починати. Ви напишіть, будь ласка, як ви нас взагалі зараз чуєте, як ви нас бачите. Є взагалі картинка? Бо нам найважливіше, що, чи є картинка? Бо я зараз, чесно кажучи, бачу в себе чорний екран. Друзі, ви нас чуєте, бачите нормально чи ні? Бо от що, що важливо, пані Лано, тут, бачите, секундочка, тому давайте, хай друзі нам напишуть.
Да, да.
О, все, появилася картинка вже. Бомба, бімба, ракета, петарда. Все, друзі, ми тоді починаємо наші питання дивитися. шістнадцяте березня на календарі, у нас дванадцята п'ятдесят чотири за київським часом. Так, пані Ланочко, давайте перше питання. Зеленський вчора сказав, що Росія стягує свої війська вздовж східного кордону, готуючи можливий удар по Сумщині. Скажіть, будь ласка, що по Сумській області? Чи можуть росіяни там просуватися, чи можуть там захопити наші землі?
Давай подивимося, о, що будуть робити росіяни на Сумщині. Так, що будуть... Ну, я хочу сказати, вони навіть роблять якісь таємні речі, які навіть наша розвідка не знає. От, я не знаю, може там їхні ці корейці риють якісь ходи чи що, але вони роблять такі таємні речі, де хочуть завдати нам удар зі спини, там, де ми не очікуємо, з якоїсь неочікуваної силу, да, да, да.
З тилу, капець.
І працюють вони, ну, как би не одні, тобто е, ще з кимось, з кимось, да? Тобто хтось заради них е, підготовлює почву для того, щоб уже їхні війська зійшли. Тому, е, скоріш за все, на Сумщині є вже диверсійні групи і схрони зброї, які готові задати удар зсередини. Треба очікувати не стільки звідти, вони почнуть стріляти, відволікати увагу, а удар буде ззаді. Це по-перше. По-друге, всі в очікуванні, і всі очікувані, знаєш, я би тобі сказала, повної луни. Да? А в принципі вона вже є. Отже, це все наближається. Е, карта башні говорить про те, що удар буде, і рядом карта брехні, удар буде неочікуваний, удар буде дуже, дуже, я б сказала, такий, ну, руйнівний. От, і, і саме ці диверсанти в цьому поспособствують. Ну, е, буде даний, даний наказ до е, максимального обстрілу. І от саме в ці моменти буде спрацювання, е, буде спрацювання російської армії і всіх, хто з нею. Тобто є, я би так сказала, з трьох сторін вони є, да, намагаються, будуть намагатися е, е, в- ну, вибити наші, наші, наших військових і, і так далі.
З трьох сторін це капець.
Але ми дивимося про їх успіхи. Успіхи все одно, ну, не матимуть таких наслідків, як вони хочуть. Вони будуть зупинені, зупинені коло якогось села, коло якогось невеликого населеного пункту. Бо, о, о, будь, е, скажімо так, хто там евакуюється, правильно робить, от, але захоплення от повністю, наприклад, в Суми вони не зайдуть, от простими словами.
Ну, тобто не вилізуть в Сумах десь з якоїсь труби, там, з підземних ходів, вони бачать.
Ні, от давай подивимося, чи зайдуть вони в Суми будь-якої сторони. Я зараз подивлюся.
Да, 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 да. Ну, це просто дуже близько.
Саме в Суми. От, кстати, між прочим, в Сумах дуже багато сховано, і хтось при владі у Сумах якраз їхній посіпака і сховано, притом він давно з ними співпрацює, і сховано багато, багато зброї. І я хочу сказати, отам коло Сум є або приватний сектор, або під Сумом якесь село є, і саме туди е, з'їжджаються оці, ну, знаєш, типа а-ля біженці, чи що воно таке, в общем, люди за цією зброєю.
Угу.
І от саме з того місця будуть намагатися вдарити теж. І ще, от, звернути увагу. Тобто вони будуть намагатися взяти Суми в кільце. З- з- Да, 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 ідея оточення, ідея оточення.
Оточити хочуть, хочуть оточити.
От, але вони будуть зупинені. І зупинені вони будуть, ну, скажімо, навіть там, навірно, вже є, і може і С Б У працює, чи що. Тому заходу в Суми, м, ну, зараз я докладу, докладу, але місто буде дуже-дуже постраждає від обстрілу і дуже постраждає е, від руйнації.
Угу.
Но заходу в місто е, російської армії немає.
До речі, пані Наталя пише нам в коментарях, що там десь на Сумщині е, е, була ядерна шахта. Її будували ще за часів Совка. То, можливо, там є якісь ходи підземні комунікації, пані Лано? От, тобто це, напевно, того стосується. От все-таки, от давайте розкладемо тут.
Можливо, того, можливо, того. А ну-ка, чи знають росіяни п- і чи використовують цю е, шахту? Зараз подивимося. Чи знають і використовують. Да, да, да. І ще що. А м, скажи, там, е, там е, м, й- десь є якась чи ставок, чи річка, чи якісь озера, чи щось, щось таке.
Та є там, звичайно, ну, такого достатньо.
От.
Да, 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 да. Ми це дивилися.
Да, да, ця сторона теж буде використана.
От, я зараз там дивлюся, там навіть є, е, так, що це у нас таке? Це у нас е, озеро навіть є, Блакитне озеро біля Сум є безпосередньо, да? Тобто там є,
От надо, от надо бути уважним, уважним надо бути.
ну, тобто тут є багато водойм біля кордону. Добре, а якщо ми зараз дивимося по прикордонню Чернігівщини, то ви не бачите там, що там можуть росіяни ще один фронт відкрити на Чернігівщині?
М, Так, ну-ка, Чернігівщина, що будуть і робити в сторону Чернігівщини?
Бо у нас зараз ну, на, на прикордонні капець, що відбувається, от, ну, бачите, переговори, отак от переговори йдуть.
Ну, Так, лучше б зброю дали нам. Так, на Чернігівщина і росіяни. Чернігівщина буде обстріляна, вот, але поки що вони її не розрабатують. Сам Чернігов не входить в їхні плани, скажімо так. От, тобто вони, е, навіть щось, якби вони і приготувалися, то вони відходять, вони будуть це тягнути в іншу сторону. Тут, розумієш, у них маневр такий нас надурити. Ну, щоб от ми їх ждемо на Чернігівщині, а вони не туди. Поэтому Чернігівщина буде е, обстрілюватися, е, ну, не более того.
Угу.
От, але там на Чернігівщині, де, де є села, от, буде видно передвіження. Ну, от з, з цієї сторони, або коло них, да, або з цієї території буде видно, як ідуть ротації в друге місце, наче вони зібралися і десь поїхали тако в другу сторону.
Е, наша підписниця прямо зараз пише, що десь прочитала про нібито напад на Зеленського. Я, от так, знаєте, вже промоніторив всі стрічки, які тільки можливо, ніде цього не побачив. Давайте, от, правда, неправда, може ми чогось не знаємо, нам щось не кажуть.
А напад в якому? Дивіться, коли люди пишуть напад, що це таке? Чи це обс, чи це щось стріляли, чи це вибухали, що це таке? Тому що, дивіться, е,
Замах просто, ну, різне буває замах. Знаєте, охорона зловила там за е, сто метрів від Зеленського, вже ніби, ну, напад на Зеленського. Це ж можна теж так вважати, вважати. Ну.
найближчим часом чи був напад на Зеленського? Ні, не було, це все, це не про це.
Ну, але ми не забуваємо, що, і ви про це казали, що є величезна небезпека для президента.
Є, є, і там і, і отравить хочуть, і підірвати хочуть, є. В нього дуже хворе серце, я хочу сказати, і е, це один із таких моментів теж.
Ем, наші військові відійшли від Суджі Курської області. Про це, по суті, вже сьогодні підтвердив Генштаб. І ем, там зараз росіяни відвоюють свою територію, але кажуть, що там чимало наших залишилося хлопців на вже відвойованих територіях Росії. Е, що буде з, з нашими хлопцями? Бо Трамп закликав Путіна пощадити їх. Пані Лано, що ви бачите, що їх,
Коли, коли, коли я казала, що, що на Курщині може бути щось наподобі котла, то деякі аля умні коментатори дуже писали мені е, е, там смішливі смайлики, що ви мелите, такого бути не може. Тепер, як видишь, такое есть. Я казала, що є велика вірогідність котла, чи о, окруження, чи оточення, і наші хлопці там, там как би можуть пострадати, не просто загинути чи бути поранені.
на жаль.
Да, вони можуть попасти в плен. Доля хлопців, які залишилися там. Ну, вони в оточенні. Ну, я тобі хочу сказати, ну тут таке враження, що вони будуть намагатися прориватися. І от коли вони будуть, будуть прориватися, прям прорив будуть робити, коли вони будуть намагатись прориватися, е, багато людей буде втрачено. Ну, я тобі об'ясняю, а частина буде, буде полонена. Я тобі об'ясняю таку річ, що, е, е, скажімо так, Дехто, дехто, можливо, шкода людей, але іноді ти не знаєш, що вірно, загинути чи е, попасти в полон, понімаєш? Е, говорити Трампу будуть розказувати, що все прекрасно і удивительно, але не все прекрасно і удивительно, скажу тобі чесно. М, І ще що, і ще що, ті, хто попадуть, ну, вони будуть, ну, як обмінники, тобто обмінний фонд, ну, поняв, в такому плані. От. Тим не менше, тим не менше, е, чогось таке враження, що той же самий Трамп побалакає, побалакає і потім вообще закриє цю тему. Е, Карти башти немає, десятки мечів немає, це вже плюс, це вже плюс, поняв?
Ну, тобто, що їх поміняють, хоча б ті, що попадуть в полон, що їх поміняють потім.
Ті, хто попадуть в полон, да, вони поміняють. А ну що буде з тими, що попадуть в полон? Там просто така іноді ситуація. Я просто не хочу говорити всі речі, бо вони не потрібні це говорити. Але хтось може, я тобі так скажу, і в полон не попасти, і не прорватися, і не загинути. Все, більше я нічого не скажу.
Мгм.
Да, я думаю, так уже достатньо. Поняв? А люди ж різні.
М, да, да. Е, в мережі публікують фото, е, начебто жур-, журналу обліку дотримання тридцятиденного перемир'я. Наразі достеменно не підтверджено, чи документ справжній. Скоріш за все, пишуть, що це мем. Я зараз навіть покажу, як виглядає цей документ. Е, я вчора...
Я не побачу, можеш не показувати, це людям покажи, бо в мене сонце сліпить, я вже і тебе не бачу.
Е, да, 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 ви мене не бачите. Отак виглядає оцей, от, мовляв, документ, журнал обліку дотримання перемир'я.
Ага.
О, от, давайте, пані Лано, все-таки подивимося, це правда, чи це просто, ну, те, таке, знаєте, по-, посміялися да й забули.
Подожди, а хто, а хто? Це в якому журналі? Хто це? Українці? Хто це?
Ну, це наші телеграм-канали публікували фото цього от журналу. Ну, це ж таке, ну, я вам кажу, що в коментарях пишуть, що це нібито мем.
А наскільки це правдивий? Ну, і,
Ну, є такий журнал зараз у військових, що, от, мовляв, все, от вони вже готові до цього тридцятиденного перемир'я, про яке там всі зараз так говорять.
ну, ці всі розговори, вони, я тобі скажу так, тут карта така, м, е, <laughs> вона не має, це не брехня, але вона не має під собою почву. А тепер випала карта брехні. Це все, знаєш, як то кажуть, деяким журналістам треба, з- ну, треба зарплату отробляти. А як новин немає, вони тако сидять, пальця висосали, кажуть: "О, давай журнал создадим, давай". Понимаєш? Поэтому це якраз оце хтось висосав, якийсь з лапи.
Е, у нас новий тиждень скоро, да, вже починається. Будуть якісь новини з приводу тридцятиденного перемир'я? От скоро воно настане, це перемир'я, чи, чи, чи ні? Ну, про яке там домовилися?
Ні, ні, не скоро. Ні, не скоро воно настане, це перемир'я. Давай так, давай так. Чи на цьому тижні е, Е, буде досягнуто, підписане цей закон про перемир'я, ну, цей документ. Ні.
Більше того, а?
Десятка мечів, яке перемир'я? Росія йде в атаку. Все, нема, не то, що при... чим, чим, я тобі даже більше скажу, нам треба буде зберегти, того, що таке враження, що Росія починає, знаєш, під, піднапрягла сили, і поки там Трамп грався з Да, да, вони підтягнули те, що їм треба, нам треба зараз зберегти кілька крупних е, міст, крупні міста.
Має перевагу.
О, це по-перше, по-друге, е, якісь, якісь е, м, обласні центри, е, вони входять в інтереси, в круг інтересів росіян, і вони не будуть підписувати про перемир'я до тих пор, поки ми їм не ступимо, не уступимо. Я думаю, що це буде Харків і Одеса. Оце оці два міста, от вони...
А за щоку не взяти, ні?
Е, Ну, вони можуть, звісно, але, <laughs> але вони будуть це, ну, поэтому про перемир'я будуть розговаривати. Цікаво то, що, да, про, ну, з Путіним будуть говорити, да, якась робоча група приїдуть, щось будуть з ним, е, но він скаже, мені це не цікаво, ну, те, що ви пропонуєте, я хочу оце, оце. І наша пісня хороша, починає спочатку, все по кругу крутиться, знов якісь групи перероблюють, знов ось якісь мастера говорять, що а тре-, оцю тут, а давайте оцей варіант подивимося, а давайте оцей. Тобто, понімаєш, це все переливання з пустого в порожнє, а потім цим часом отодвіга, намагається о-, одідвинути лінію розмежування, щоб коли настане момент якихось, ну, документів, він, він розуміє, що все одно вже від нього не відчіпляться, да? Будуть намаг-, не дадуть йому спокійно тут, е, безчинствувати.
Угу.
От. І він хоче, на-, хоче, ні, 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 не скоро це перемир'я буде підписано, і навіть зупинка не скоро буде підписана. Нет, нет, много раз, можна даже поки це діло, скажімо так, до, е, травня точно відкласти.
Я вже теж багато чую від різних людей, що це тут справа на кілька місяців може ще розтягнутися. От всі кажуть, там пару днів, там пару тижнів.
Так.
Ні, то ще пару, пару місяців ще цілком може бути.
Ні. Ні, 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 це, це, це просто Трампу хотілося, як, як, е, к-, там сказали некоторі, пошуткувати, да? У нас люблять шутити, Трамп шуте, Порошенко шуте, яка там одна мені прихильниця написала. От, так от, це якраз вони так люблять пошуткувати чужими життями, понимаєш, для своїх понтів.
А, да, бо е, не так давно Трампа спитали про обіцянку закінчити війну за двадцять чотири години. Він сказав журналістам, та це був трошки жарт. Ну так, я трошки жарт.
Трошки так, ну, пошутив. На скільки тисяч українських життів він пошуткував, скажімо так. Ти дай, курва, нам зброю і шуткуй там собі, що хочеш, а ми, то ми будемо захищатися.
Да хрена. Ну, все-таки є люди, я знаю їх, які свято вірять в те, що в Трампа є козирі, щоб обскубати цього півня Путіна.
Е,
Дивись, Трамп не буде скубати е, Путіна, тому що вони з однієї стайні, вони з одного курятника. От вони два півня в одному курятнику. А ми, на жаль, якраз та курка, яку вони хочуть по очереді топтати, понімаєш? От в чому фішечка. Він не буде його скубати, і в нього немає козирів. Давай я подивлюся ще раз, але я вже дивилася, чи є якісь важелі впливу на Путіна у Трампа реальні, такі, щоб він прям ой, балабол.
реальні, да.
Він ще й боїться, я тобі хочу сказати. Він ще й боїться, він ще й намагається захистити якісь, м, знаєш, я би так сказала, ну, дивись, карта, карта традиції, ми в одній традиції, ми в одній сім'ї, ми в одному, ми в одній вірі, ми в одному цьому.
Да.
І ще що, і він дуже зараз не готовий, щоб Путін, наприклад, вторгся в якусь країну НАТО, того, що Трампу потрібно буде діяти, а він діяти не готовий. Де ж ці козирі? А ну, де ці козирі? Дивись, карта, яка говорить, я обмежений, обмежений. Тобто, я можу поговорити, но поговорити не о чому. В нього немає козирів, в нього немає чим. Єдине, що, єдине, що він може вплинути на фінансову якусь ситуацію, да, к примеру, обмежити, але цікаво то, що йому не дуже вигідно, знаєш чого? Бо він теж в цьому інтересі, от в чому фішка. Тут получается палка о двух концах. Ось ось знову карта брехні, і карта брехні, знаєш, таке впечатлення, от тут три карти лежать, я би так сказала по цим картам. Він постійно, наче він тільки родився і вже брехав, цей Трамп, поняв? Тобто він куди не поткнеться, кругом бреше, бреше, і з нього оце як ото словесний понос. Л'ється, л'ється оце е, с рта, понімаєш? А потім він каже, хто? Я? Та ні, я ж цього не казав. Вот і все. Це так, як я казала іще перед цим, перед цим, як вони е, наїхали на Зеленського. Я, я тоді казала іще, він скаже, що він не казав цього. Точно. Він прям слова мої повторяв.
Е, колишній високопоставлений чиновник Росії розповів на умовах анонімності, що Путін помер тринадцять років тому, в дві тисячі дванадцятому році. Е, це, скажімо так, така була метафорична його заява, мовляв, він помер, бо він змінився, чи він дійсно помер, поставили іншого.
Ні. Ні, я колись давно дивилася, і я казала, там от знову таки теж піддавали мене хейтери всяким е, хіханькам, хаханькам, сміялися. І це. Ні, настоящого Путіна давно вже немає. Я навіть не знаю, який по количеству це двійник.
Ви бачили, е, в Курській області недавно була оця от фігура Путіна.
Я не, ні, не бачила.
Голос інший, голос інший, тонесенький такий, ну просто на себе не схожий, якісь форма якось так по-дебільному сидить.
Ну, це, це якийсь... Я тобі даже більше скажу, таке враження, що є кілька людей, наприклад, ти їздиш, а ти сидиш балакаєш, а ти це саме, поняв? Тобто, і вони прям вплоть до того, що вони беруть, скоріш за все, цей клан, який создав цю куклу Путіна, вони прям роблять операції людям, ну, по тому, щоб вони були схожі, поняв чи ні?
Так що там ні. І вбить Путіна не, ну, не настільки буде інтересно. Вот вбить тих, хто його создав, о, це друге діло.
Угу.
Ну там же ж так просто не підлізеш.
Е, наразі реальний важіль впливу на Путіна, який в нас є, це е, нещодавно Україна випробувала нову ракету «Нептун», яка має дальність одна тисяча кілометрів.
О, оце реальний, оце реальний важіль впливу.
О, пані Лано, от маємо новину, що ця ракета прилетіла нещодавно по нафтобазі е, в цьому е, Туапсе. Туапсе, ну це там, коротше, десь біля Новоросійська, скажімо так.
Угу.
Е, вот. А чи прилетить вона по Москві? Бо минулого тижня вже два рази дрони прилітали по Москві, причому так, масіровано, знаєте, от так от, по-багатому.
Я би даже, я би, я би, наприклад, не по Москві, а я би якраз вичислила, де знаходяться в цей момент е, ті- люди, які спонсорують е, цю війну з Росією, да, наприклад, ті ж самі, ті ж самі производителі зброї, е, владельці заводів е, і пароходів, як то кажуть. От туди треба ракети, от там треба лупашити. Так, ну, по Москві, чи прилетить е, ця ракета по Москві? Я скажу чесно тобі, е, у, в Москві ста- зараз ставлять нові системи е, П П О, тому витрачати е, ракети нема смысла туди.
Угу.
От, ну, це просто, ну, нецелесообразно з точки зрения е, фінансовості. Поэтому дивись, нет, нет, туди не прилетить, в Москву не прилетить. Не буде летіти в Москву. Но, но е, в Москві е, все-таки будуть, будуть якісь пожежі. Ми не будемо уточняти, які пожежі. От.
Угу.
Ну, щось, щось буде. Щось буде.
Е, я пригадую, мені езотерики якось розповідали про те, що якщо б Леніна винесли з цього, хотів сказати, зі саркофага, да, з цього мавзолея в Москві, то війна би закінчилася.
Да.
Бо вся справа в тому, що ця така мертва енергія, яка керує російською столицею, вона, по суті, впливає на мислення самих росіян, на їхнє керівництво, на їхні дії, на те, що вони ведуть постійні війни.
Ти, з- подожди, подожди.
Да, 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 щось, пані Лано, ви підвисли, підвисли.
А ти-
А ну так, чух-чух-чух, а ну давайте, щоб це розвислося вже.
Ну, я, е, так, щось у мене с- с- я підвисла, і ти підвис, да.
А, так, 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 так.
Скажеш, коли я розвисну.
О, зараз ніби щось починаєте розвисатися вже. <laughs> Розвисатися, да.
Ріра-ріра. Все? О, смотри. Лю- Я як Кашпіров, чуєш, як Кашпіровський, легкі паси. Паси, і раз, і все, інтернет заработав, да?
Да, да, да.
<laughs> Смотри, я скептически до цього відношусь. Ну, давай, даже эзотерически. Ну, понятно, що Ленін, ну, как бы психически хвора людина, да? Ми розуміли це. І що енергії там мертві, ну, ми це розуміємо. Ну, е, скажи, пожалуйста, яким чином пів Росії, пів Росії, ну, нас ненавидить, називає там нацистами за те, що ми говоримо іншою мовою, або що нам, м, ну, ми чтимо свої традиції. Ну, це ж не в Леніні проблема. Ти розумієш, що це страна психопатів, яка, от дивися, е, е, давай з точки з- зору не езотерики візьмемо, от, давай з точки зору логіки. Е, вісімдесят лет, відколи е, большевицька революція, убивалися лучшие умы, от, психопати рожали психопатів, психопати розмножались. Це країна психопатів. О чому ми говоримо? Причому тут там мертвий Ленін? Ну, давай подивимося, чи зупиниться. Ну, це такий бред, якщо чесно. Скажу тобі, ну, откровенно.
Ні, нормально, ну це ж я ж вас запитую.
От того, от того, що Леніна винесли, і що, і такий, і раз, і Путін прозрів, і всі росіяни, оті бабушки Путіна такі, знаєш, сразу їм пелена з очей, вони: "О, Боже, ні, це ж які ми суки, людей вбивали", починають на собі коси рвати. Ну, ну бред же ж, правда? М.
Да, я з вами згідний.
Я, мені даже, як то кажуть, даже теребить пространство оцей. Ну, иногда я понимаю, що все-таки высший разум существує, да? І иногда мені кажеться, він сам, от, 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 знаєш, якби був Бог з руками, він би отак за голову взявся і сказав: "Їбать ви дебіли". Ну, от отак. Отак. Я дико извиняюсь за свій французький, от, але іноді те, що люди роблять і говорять, по-другому ніяк. От, тому я не буду дивитися цю таку, ну, це глупа інформація.
Е, Макрон, президент Франції, сказав, що Європа може відправити свої війська в Україну без згоди Росії, що на Росію наплювати, ми будемо готові відправляти. Ну, дивіться, Макрон, він чим відомий? Тим, що він багато піздаболив. Ну, от багато, ну реально, погодьтесь.
Я таки, він тільки говорить, може, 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 то бери відправ. Що, що там може, Кать?
Ну, відправить, чи, чи це знову чергова його просто брехня з рота? Така популістична.
Давай по-чесному, чи може Макрон взагалі, є в нього така можливість прям відправити? Понимаєш, його будуть обмежувати його же якісь члени, наприклад, ну, ради чи що, ну, то есть, от, наприклад, всі ці політики.
Члени.
Да, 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 його члени його <laughs> і зупинять. Він хороший чоловік, мені нравится, що він дружить з, е, там, любить нашого президента, це все, но він обмежений, то, що він говорить, він не може цього, на жаль, зробити. От, йому би дуже хотілося, от, і ще що, і він розуміє, що е, йому треба самому як формувати, е, прийде момент, коли йому треба буде армія.
Да.
І, якщо чесно, він очень даже рассчитыває на нашу армію.
В случаї захисту. Поэтому він цього зробити не може. Але все одно він оце буде балакати, говорити, тому що А, йому нравиться Зеленський, Б, він розчитує на нашу армію, В, йому хочеться сотрясати воздух. Нет. В нього нема можливості.
Так, друзі, ми розглядаємо сьогодні в ефірі ще одне питання, бо ми маємо пані Лану відпускати, бо вона, я нагадаю, на вулиці сьогодні працює в таких польових умовах. Вона вийшла заради того, щоб вам поділитися, ну, поділитися з вами цінною інформацією. Тому, пані Лано, питання від нашої глядачки було на самому початку про Житомир. Чи ви бачите якісь загрози з півночі, з території Білорусі? Оце ми сьогодні давайте і завершимо.
Чи будуть е, про Житомир в плані нападу, да? Чи будуть заходити?
Ну, да, наступу, заходу якихось Д Р Г, теж щось десь там, знаєте, з-під землі, по трубі десь, от, от, тут може таке бути.
Ну, я хочу сказати, що я поняла, ну я від Житомира недалеко, от я би зараз сижу від, від Житомира шістдесят чи сімдесят кілометрів.
Те, що ми не очікуємо вообще.
От, тобто не так далеко, так що є таке діло. Ну, давай подивимося, чи з сторони Білорусі будуть якісь, ну, дивись, рухи, дивися, карта башти випадає, яка говорить про те, що е, обстріли Житомирщини ще будуть.
Рухи.
Притом будуть руйнівні. Да? От, далі, далі. У нас є тут, у нас, я, я така, знаєш, ото, чоловік вселенной, е, в Дніпропетровській області я у нас, в Житомирській області я у нас, така. <laughs> А діти мене, мене люблять, я і теж там у нас, в общем, я кругом у нас.
Людина світу, да.
Е, то хочу сказати, є люди, які, по-перше, очікують ці групи диверсійні, по-друге, є і групи диверсійні, тобто всі є, тут, тут теж все є, от, любителі. Тим не менше, тим не менше, наша, м, ну, я не знаю, наші захисники, як правильно сказати, наверно, ті, хто нас захищають правильно, да, тобто якісь определенні е, е, органи, вони ведуть дуже активну роботу. О, да. І вже пресікли не одну групу ДРГшників, які сидять тут всередині, в ожиданні, якщо що, якщо що. Тому, а, обстріли будуть, П П О працювати буде, заходу, ну, от ось є маленький момент, маленький момент, прорив где-то, в якому-то месте, ми про це даже не узнаємо, нам про це даже не скажуть, їх відіб'ють. Поняв? Тобто десь якісь моменти є, но їх відіб'ють.
Супер, супер і позитивно.
Там якісь, там якісь десь якісь села, які прям, знаєш, я би так сказала, населені пункти, може хутора, може не села, може там три хати стоїть, да?
Ну, да. Угу, угу.
Де, наприклад, вони отако, ти в ліс зайшов і одною ногою стоїш на Білорусь, Білорусі, а другою в Україні. І от в цих містах якраз можуть бути якісь е, поползновення. Ну, так сказати, наші вже теж навчені.
Щиро дякую, пані Лано, за цей ефір. Дорогі друзі, давайте віддячимо пані Лані, заходимо на її канал, лайкаємо там шоколадки, то все пані Лана завжди любить, ви все знаєте, друзі. Да? <laughs> Все, всім дуже дякую.
Да-да-да.
Ви були на каналі Myroslav Solonar, з нами сьогодні була ЛанаАлександрова, і до нових зустрічей. Всіх любимо, обнімаємо. Пока-пока.
Все, всім пока-пока.
Е, так, все, пані Лано, я вам щиро дякую.